Мені ще так ніколи не оброблювали кутікулу.
Відчувала легку напругу між нами.
Всім привіт! Сьогодні я піду на манікюр. Ось прайс-лист. Стандартний манікюр буде коштувати 280 гривень, з дизайном десь около 320 гривень. Також я хочу перевірити, наскільки все буде дезінфіковано, наскільки манікюр буде співпадати з референсом. Це обов'язково. Також сервіс, наскільки будуть вічливими, це теж важливо, тому що хочеться прийти та насолоджуватись моментом, а не чекати кінця процедури. Ось мої нігтики до процедурки. Це минулий дизайн, який ви можете побачити у попередніх відео. Ось такі бордові нігті. Підписуйся, став вподобайку. Приємного перегляду!
Мій шлях розпочався з шайханських ходів, так як вона приймає на дому, а її дом знаходиться не у центрі міста. Але це не так важливо, важлива сама робота майстра. Частний сектор – це теж гарне місце, особливо у літню пору року. Робоча зона дуже гарна, палітра відтінків дуже різноманітна, можна собі предугадати якийсь дизайн саме у процесі створення манікюру. На рахунок дезінфекції я побачила малесенький дезінфектор. І це плюсик. Старе покриття зняли достатньо швидко. Також розпочався вже процес гігієнічного манікюру. А в якості приємного бонусу дівчина запропонувала каву або чай та цукерочки. Класичний манікюр виконувався дуже ретельно, прям переретельно, бо вона мені пошкоджила кутикулу і не на одному пальчику. Я дуже сильно сподівалася, що після манікюру в мене не буде ніяких почервонінь. Поки що так виходить. Починається процес розкрасу. Також ми пригадали про те, що потрібно намалювати полосу, як на самому референсі. Полоса малювалася в один слой. Так, вона вийшла недостатньо рівнорідна, але я думаю, що це вийшло саме із-за гелю.
Ось я вже йду додому. Ось такий результат.
Демонстрація рученьки на осінньому фоні. Більш ретельно манікюр я почала розсматрювати тільки як я вийшла. Я побачила деякі нерівності, але камера їх не улавлювала. Мабуть, тому що вони недостатньо критичні.
Я відчувала легку напругу між нами, хоча я не знаю, начебто розмова була нормальна. Ось, нігтики ось такі.
З 10-бальної системи 5.
Все-таки я поставлю 7 балів за дизайн та якість, та хоч якісь старання.
Тому що можна було краще <laughs> зробити. Хоча за такий прайс, ну, нормально. Ну, нормально. Це 5. Ось референс, ось манікюр. Як ви бачите, що з референсом воно не дуже сильно співпадає. Якось так. Тому п'ятірку, я думаю, що це гарна оцінка.
Скажу те, що червоний кольор обрала я сама, але це не означає те, що дизайн не повинен якось бути схожим з самим референсом. Та головне, стильно виглядав.
Ось я вже прийшла додому. Я хочу сказати те, що після процедуру в мене дуже сильно болить кутікула. Вона мені її пошкодила разів 5. Мені ще так ніколи не оброблювали кутікулу. Прям до крови все було. І вона пошкодила 5 пальців. 5! Добре, якщо там один або два, но 5! Це ж 50% від моїх пальців. <laughs> О, це жах. Чесно, я була дуже добре до неї настроєна. Я до неї прийшла із відгуків моєї однокласниці. Ось вона до неї ходила якийсь час. Ось, я думаю, ну, якщо вона до неї ходить, значить піду. Ось, і ось що я получила. І буду знати тепер, ходити мені до неї чи ні. Підводжу підсумки, що я хочу сказати. Перше, гостинність. Гостинність була дуже добра спочатку. Перші нотки були чудові, чесно, думав, все пройде гарно. Ось. Далі, друге, комунікабельність, це було so-so. Я не прошу великого діалогу зі мною, ну хоча б підтримувати розмову, а не угу, угу, ага, угу. Ну це треш, вибачте. Ну, можна щось сказати, <laughs> окрім цих слів? Робота з референсом, ну, як я казала раніше, вона не дуже співпадає, вона красива, все, вона красива, я їй ставлю семірку з 10. На цьому було все. Сподіваюсь, тобі сподобалось це відео. Став вподобайку, підписуйся на мій канал. Гарного настрою, па-па!